В ролі наземного пункту управління можна використовувати автомобіль з високим рівнем прохідності. Станція управління та антена розташовані на великій відстані одна від одної для зменшення ризику контратак. Оператор корисного навантаження відповідає за застосування боєприпасів, коли дрон досягає цілі. Крім того, дрон може чекати ціль у повітрі до 7 годин. Така собі літаюча засідка. Основна перевага цих дронів – їхня низька вартість. Наприклад, одна ракета системи С-400 може коштувати від 300 тисяч до 1 мільйона доларів, тоді як цілий полковий комплект С-400 оцінюється приблизно у 500 мільйонів доларів. Тобто кілька таких дронів за 90 тисяч доларів можуть легко перевантажити систему оборони С-400, дозволяючи іншим ракетам досягати своїх цілей. Однак Ерефія розробляє мобільні системи радіоелектронної боротьби для боротьби з подібними дронами. Ці системи приглушують радіосигнали між дроном і його пілотом, порушуючи управління. UG-22 – це витривалий дрон, який здатен виконувати місії в різних метеоумовах. Однак гонка технологій триває, ворог знаходить засоби протидії для українських технологічних розробок, проте і наші військові не стоять на місці.